Всім привіт! Ось мій трансивер. І мені дуже не подобається ось це. Тут відпущені тормоза, все, а він, дивіться, як він крутиться. Я хочу, щоб щось його тормозить. Діло в тому, що в Yaesu в цьому 757 немає, ви не можете змінити шаг настройки. От. Отак приходиться крутить, крутить, і він ще й тормозить. Ну, саме більше 500 кГц можна перескочити. Отут. От. А приходиться в основному цим енкодером, а він, оця штука важить 100 грам. Це ж маховик. Я должен крутнути, він легко должен крутитися, а він тормозить. Хочу розібрати і подивитися, що з ним не так. Я вже розбирав, вроді все в порядку, а він тормозить і все. Неприємно користуватися цим апаратом. Знімається нижня кришка, щоб добратися до цих болтів. Їх треба ослабити, тоді вийде передня морда сюди. По-другому не вийде у вас. Ось тут і ось тут. Ось так повинно бути. Морда сюди вперед. От. Тому що не зніметься valcoder. Зараз знімаємо ручку. Ручку просто тут нема ніяких болтів, нічого. Просто тупо тянуть сильно і все. Ось так виглядає. Тепер знімаємо цю, знімаємо гайку, відкручуємо. Ну і там далі треба плати ще знімати. Там ось так. Далі відкручується ця плата, і вон там вже encoder наш. Ось його роз'єм. Отсоединяється. Зараз я його витащу, бо треба дві руки. Ось valcoder, але він тормозить, він, ну, нелегко він крутиться. Зараз попробую зніму, далі буду розбирати, коротше. Зніму ці датчики. Ну, я не думаю, що це вони. Я знаю, що це приблизно. Там між пластинами є така прокладка фторопластова. Я думаю, це вона. Зняв датчики, нічого не помінялось, так же само важко. Ну, така там система. Два круга. Один неподвижний, другий вращається. І там такі От бігають. Якби полоси. О, два вікна. Он зняв пластини. І тут проблеми нема. Якщо крутнуть, а я не можу тут двома руками, ну легко, тут дуже легко. Тільки надіваєш ото, і все, тормоза. Зараз піднімемо. Між ними є фторопластова пластина. А тут масло, дивіться. Знов це масло. Вже було воно. Я витер тут. Откуда воно появляється, це масло? От воно і не дає, воно тормозить. Бачите, який слой? Це я просто зняв оцю верхню. Откуда воно береться? А тут сухо, дивіться. А ні, є. Тут теж є. Значить, це що? Масло просачується. Або це від цих пластин. Ні, це масло не отсюда. Не з осі йде масло. Тут сухо, дивіться. І там. Откуда береться масло? І я прочищав оце вже. Десь рік назад. Ось з другої сторони перевернув я цю фторопластову. І там масло. Це таке масло, як у Грюндіка, пам'ятаєте, в шкалі. І в конденсаторі там було. Ну, хто дивиться мій канал, вони знають. Я не міг поняти, откуда воно. Тому що запах такий же самий. І дивіться, те саме масло. Подивіться. Зараз я зніму оце, і ви побачите. Так. О! Вам видно? Ні, ніхто це не маже. Це воно якось, я не знаю, без запаху воно. Откуда воно береться? Ну, пахне як машинне масло. Ну, от і воно як тормоз. Перший раз я його розібрав, коли він тормозив. Я думав, що це я його помазав. Ну, я тоді почистив, все, він заработав. Я довольний. А через время опять тормоза начались. Ну, тепер я вже точно знаю, що я його туди не клав. <laughs> Отак все крутиться легко. Тільки надіваю оцю, все, тормоз.
Так що я зараз почистив вон, ізопропіловим спиртом, все протер, але я думаю, це ненадовго, воно вилізе знов це масло. Откуда воно береться, для мене це загадка. Все рівно тормоза. Я навіть вже пробую без оцієї прокладки фторопластової. Все рівно. Ну, тут от такі прижимальщики, ну це ж із завода. Не крутиться свободно оце. Дивіться, на кінець я добився. Дивіться, як в мене вже крутиться, там все працює. Оце саме краще. У мене ніколи так не було. О, це ж маховик. Він повинен так робити. У мене один оборот, навіть півоборота і вже зараз легко. Зараз покажу, що зробив. Я підпиляв ось ці направляючі, чи як вони. Вони прижимали оцю пластину чересчур агресивно, якби. І зробив я це от так. Раз, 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 раз. І там видно настільки. Вони були такі конусообразні, я їх трошки присадив і все. Але я не рекомендую вам робити це. Це не по заводському. Це я собі роблю на свій страх і риск. Бо мені вже надоїли ці тормоза, мені неприємно крутити оцей valcoder. Я ось цим тормозом ніколи не користувався. Ну він же ж для чогось предназначений. Зараз, якщо мені вже буде чересчур, ну, свободно воно, то я можу підтягнути, тут є болт такий регулюючий. Ну, але я не думаю, що я це буду робити. Зараз мене устраює така. І я не бачив, щоб у когось була така проблема, не чув про це масло. Може, це тільки в Іспанії таке, клімат тут другий, чи що? Откуда воно появляється, і між тими пластинами появилось масло, і воно тормозить. Ну і я вам показував, там в Грюндіку теж за шкалою було масло. І це не тільки в ньому, в одному, в другому Грюндіку теж було. Не знаю. Напишіть, може, в кого хто є, бачив. Хтось бачив це масло, кроме мене. <laughs> Ну, тепер я задоволений. Тепер я можу з телеграфного участка переміститися в SSB, наприклад, на двадцятки. А так тут 500 кГц тільки стрибати можу.
О, в АМ діапазоні теж. Отак в мене ніколи не було. <laughs> Клас. Ну що ж, кому цікаво буде, або кому пригодиться, буду радий. Давайте, всім три, пока.